Пилососити та мити. Разом легше це робити.
Сергій, Сашко, Олексій, заходьте, раді вас
Вітаємо.
Запрошуємо вас.
бачити. Це спілкування наживо для нас безмежно цінно.
Будь ласка, отут.
Вітаємо вас,
Да, будь ласка.
Проходимо наш круглий стіл.
займайтеся.
У нас сьогодні і особлива
Добрий ранок.
До центру.
страва. У нас сьогодні суп, який називається еф шістнадцять.
Будь ласка, будь ласка.
Від е, теж військового, який е, годує, який е, служить. І от придумав такий е, супчик.
Я покуштував, я покуштував, можна їсти, все смачно, та, все дуже гарно, дуже добре.
Норвежський ульотний супчик. Ну що, давайте знайомитись тут наживо. Ви капітан команди.
Е, так, так.
Олексій. Так, Сашко.
Так.
Ви якраз та людина, яка займається декількома видами спорту. Нагадайте трошки про себе.
В рамках проекту «Ігор нескорених» буду приймати так в п'яти видах спорту.
Так, так, ігри нескорених».
Це веслування на тренажері, плавання. Так як в цьому році вийшла, випала змога ще в зимових видах спорту, то спробував для себе сноуборд і спробую ще скелетон, і також регбі, регбі на кріслах колісних.
Спробуйте себе і тут. Вау. Слухайте, неймовірна можливість проявити себе.
Ого.
Сергію, це будуть перші ваші? Перша ваша участь?
Е, саме з, ну, мається на увазі
В зиму?
На зимові взагалі перші.
між, міжнарод, міжнародних відборах я багато приймав участі разів, а саме, саме в іграх буду приймати дійсно вперше.
Перші, так. Так, так. Так, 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 в профайлі чули.
І там буду представлятися в двох видах спорту. Це буде плавання і гірські лижі.
Олексій, а взагалі це перший раз зимові види спорту, правильно?
Да, зимою перший раз.
А розкажіть взагалі, чому, ну, як, як, як було, от, були спочатку літні, чи були, були загальні, чи зараз воно якийсь йде розподіл, як воно формувало самі, самі види?
Як вони формували там, що за, які будуть категорії, як це вибиралося?
Так, давайте поетапно кожне питання.
Поетапно, да, давайте поетапно.
Так. Перше, як взагалі так сталося? Ну, це швидше до організаторів, саме до ай джі еф, Invictus Games Foundation. От, я думаю, що вони просто вирішили спробувати, як будуть ветерани, власне, справлятися з адаптивними зимовими видами спорту.
Угу.
Тому, власне, нам пощастило якраз на собі це теж спробувати в перший раз.
Угу. А як обиралися, от сноуборд буде, так?
Так.
Як, як, вони, як вони обирають?
Кожен учасник. У нас були запрошення, тобто є дисципліни, є перелік дисциплін, по котрим цього року будуть проходити, власне, сам захід.
Ага.
І у нас був вибір, кожен учасник уже сам для себе обирає, чим йому займатися, що пробувати.
Але були внутрішній відбір, я так розумію, якийсь, так, як він проходив?
Ну, як в класичному...
Внутрішній відбор взагалі проходять національний відбір.
Угу.
Тобто спочатку ветеран подає заявку на участь в національному відборі.
Угу.
Є ті, хто потрапляють на навчальний кемп, після цього проходять вже сам відбір. А далі з числа вже учасників, хто прийняли участь в національному відбірі, обирається команда. Власне, от ми вже команда, котрі пройшли. І далі вже на протязі року ми от тепер йшли до цієї мети, ми займалися.
Ну, у, у вас було п'ять навчальних тренувальних зборів. Нам тут написали.
Так.
А як вони проходили? Бо зими в Україні нема.
Ну, така нам наша, як це В нас зараз, то нічого страшного, ми люди прості, ми і на асфальті покатаємося, в лижах, якщо треба.
Бо ти кажеш, зимові види спорту, як воно? Нормально.
Ми люди не горді. Е, ні, взагалі все проходило максимально комфортно і максимально продуктивно. І ті ж самі зимові види спорту в нас була можливість зараз отримати на останньому тренувальному зборі. Він, власне, проходив в Буковелі, тому кожен з учасників те, чому навчався там на різних тренажерах, бо ті ж самі бігові лижі, це не обов'язково там стояти на лижах, там є ще куча додаткових занять, тобто це фізичні вправи, є тренажери, намахи руками.
Угу.
Так само сноуборд, наприклад, є балансборди, на котрих ти відпрацьовуєш власний баланс, що потім є ключовим уже в самому катанні.
Угу.
І вже от на завершальному кемпі кожен учасників, котрий ці всі навички відточував протягом року на тренажерах, спробував ага. вже, власне, на, на практиці, на сноуборді, на лижах, на гірськолижних, на бігових і в тому самому біатлоні.
На практиці, начебто. А скільки взагалі учасників їде від України? В класичному варіанті виборюються ліцензії, там ми якось приблизно знаємо, як тут це відбувається?
Цього року для України взагалі підняли квоту, дали можливість не двадцять п'ять учасників від країни, а тридцять п'ять, враховуючи кількість ветеранів в Україні. Тому, власне, національна збірна наша двадцять п'ятого року – це тридцять п'ять таких от потужних дядьків.
А вони, тобто ви кажете, до цього було, до цього було двадцять
І дівчат. І дівчат, да, і дівчат.
О,
п'ять. А їх стала цифра для кожної країни, чи там у когось більше, у когось менше, як в класичних олімпійських змаганнях?
Власне, поставили ви мене в ступор, якщо чесно, цим питанням.
Там вони різні.
Якщо не помиляюсь, так, вони різні.
Здається, да, да, там для кожної країни, да.
Да, теж да, впливає якось.
А у вас така от форма, воля, написано, вас хтось одягає вже, воно дуже стильно, так, я вам хочу сказати, дуже воно це все гарно.
Нашій збірні треба придивитися <laughs> до цього мерча. Що це за мерч?
Ну, нас і одягають так само, власне.
Це е, в рамках проекту «Ми однієї крові». Е, це проект, який є направлений на те, щоб допомогти нашим, врятувати життя наших воїнів і допомогти ветеранів в подальшому. Основна мета його – це п'ятдесят відсотків від цього мерчу поступає на ГОшки,
відтворення.
Угу.
на громадські організації, такі як Донор точка ю а, агенти крові та госпітальєри
Ага.
Угу.
для забезпечення потреб донорської крові, доставку компонентів крові в гарячі точки та на закупку так, тактичної, для тактмеду для бійців безпосередньо.
Угу. Так, меду цього всього так. О.
Кожен з вас їде і, напевно, має свою власну мету. Розкажіть трішки про неї. Яка ціль на змагання?
Ну, в мене вона незмінна вже багато років підтримати, власне, поранених, тому що я регулярно відвідую шпиталі, я бачу щотижня цих бійців, які отримали важкі враження, поранення. І, <clears throat> власне, основна ціль, як для мене, це саме підтримка Ті хлопців і дівчат, які борються за життя.
А як вдається м, швидко е, людину адаптувати психологічно, переконати, направити і м, все ж таки, щоб спорт став теж метою для того, щоб поборотися щодня, тренуватися цими малими кроками, ставити собі цілі? Чи складно це?
Мені здається, якраз таки особистий приклад є одним з найкращих, тому що просто пояснювати людині, що в тебе все буде добре, це не дуже продуктивно. А коли людина бачить приклад, бачить, що дійсно люди з подібними пораненнями, з подібними травмами потім можуть вести активний спосіб життя, можуть навіть не просто вести активний спосіб життя, а також представляти Україну на міжнародній арені.
Угу.
Це надихає, мені здається, найбільше.
І іноді мені здається, що людина, яка прийняла е, свої зміни, такі фізичні теж в тілі, зараз намагається пробувати щось більше, ніж було навіть до повномасштабного вторгнення. Що з'явилося у вас нове в житті? Чи були, чи був сноуборд до повномасштабного вторгнення?
Сноуборду, сноуборду не було, це якраз таки був такий, в мене був стопор, що там друзі їдуть в Буковель, а я думаю, ну а як я поїду, якщо я не вмію кататись?
Угу.
Тобто треба, якщо вже треба їхати, всі вміють кататись, треба їхати вже з навичками. І якраз таки тут була, я коли дізнався, що буде така дисципліна, як сноуборд, я одразу її обрав, тому що це була така маленька мрія ще минулого до поранення, навчитися, щоб можна було разом з друзями кожен рік їздити, кататися на лижах, на сноуборді.
До пораненого життя. Зараз у мене підлітки вдома ростуть, і в них будь-які спроби щось нового даються з такими, знаєте, психами трохи, бо не вдається.
Та то не тільки підлітки, я тобі хочу сказати, воно всіх таких.
Але я розумію.
Щось нове дається з дуже великими психами.
Але ж розумію, що вам теж все вдається не з першого разу. І доводиться, як ви себе внутрішньо <laughs> заспокоюєте, як направляєте, бо не все вдається після, після травмувань, після втрат нашим дівчатам і хлопцям. Як себе заспокоювати? Що вам допомогло в свій час? Сергію, Сашко, Олексію.
Та складно відповідати на такі питання, чесно кажучи, але війна вносить свої корективи, відверто скажу, особисто для мене. І знову ж повторюся, розуміючи складність повернення поранених саме безпосередньо до нормального життя, саме спонукає тебе робити якісь кроки, які дійсно, ну, здавалося б, ну, неможливими, так?
За обрій ними.
Так, так, так. І от, власне, чим, чим я безпосередньо займаюся, так, так само це і вейкборд, і серфінг, і стрибки з парашутом були, і там багато різних активностей, які я спробував вже, власне, після поранення.
Угу.
Uh-huh. І робив це безпосередньо для власного задоволення в більшості випадків. От, а, власне, це, е, ну, Встановлення такого прикладу, умовно, да? Тому що коли приходиш в шпиталь, показуєш відео, де ти можеш там пірнати під воду, наприклад, плавати там або їхати на лижах, ну це дійсно робить свою справу. І от як Сашко говорив, що власне своїм прикладом безпосередньо можна зацікавити дійсно хлопців, дівчат, тих, тих самих, які відновлюються, це дуже дієва штука.
У мене от ще питання таке. Ну, у нас зараз всі спортсмени, які їздять на змагання, там, на, Олімпі... на Олімпійські ігри, які їздять на чемпіонат світу, вони кажуть, що крім того, що є спортивний аспект, ще є головне показати, в чому ми зараз живемо, як Україна зараз живе, нагадати, що в нас достатньо складна ситуація в країні. Ваша оця місія дипломатична, ну і безпосередньо вас як капітана, вона, напевно, все-таки присутня. Ви розповідаєте більше світу, прапор, люди цікавляться, інтерес є ще до того, що взагалі відбувається в Україні?
Тут одразу декілька поправок. Ви кажете, там спортсмени їздять. По-перше, ми не спортсмени, ми ветерани.
Ні, я розумію.
І Invictus – це захід з адаптивних видів спорту, це не паралімпійські змагання.
Угу.
Угу.
В нас, звичайно, як у ветеранів, ну, звичайно, є місія, і я думаю, тут вона навіть не те, що там кимось нам поставлена, а це від самих себе.
Угу.
Основна задача – це взагалі про реабілітацію.
Угу.
Весь цей захід, в першу чергу, і ми хочемо, по-перше, це приклад показати, що незважаючи на надскладну ситуацію в країні і над жорстку війну в світі, ми все одно можемо після поранень їздити ще на такі заходи і там доводити в першу чергу собі, на що ми здатні.
Угу.
І, звичайно, хочеться розказати, бо ми будемо знову ж таки в колі ветеранів інших двадцяти шести країн з учасників. Хочеться обмінятися досвідом, трошки ділитися, бо, знову ж таки, в кожного з них є там якесь своє коло спілкування, можливо, там є якісь знайомі, котрі мають вплив на прийняття якихось рішень. І тому, звичайно, що наші розповіді, вони можуть дійти кудись. Ну, це якось теорія з рукопотисканнями.
Угу.
Ось те саме. Тому так, звичайно, ця місія є, і у кожного вона своя, але основна загальна, то, звичайно, розказати про складну ситуацію і показати прикладом, що, незважаючи на це, ми все одно боремося. Тому, якщо є можливість, а саме головне, щоб у вас було це бажання у іншого світу, дуже хотілося б допомоги, власне.
Угу.
У нас от, є е, таке попереднє оцінювання від Міністерства справ ветеранів. Вони е, кажуть, що після закінчення війни буде приблизно п'ять-шість мільйонів ветеранів.
А можна одразу питання уточнюю ще? Міністерство ветеранів знає, коли
Як вони знають, коли закінчиться?
Я не, я не знаю, ну от вони оприлюднюють це.
закінчиться війна?
Це ж, знаєте, це питання, воно, звичайно, воно, воно теоретичне.
Теоретично.
Тут історія про те, як з, з вашого сьогодення, з вашого життя, наскільки держава і взагалі люди навколо адаптовані до Ну, так, ветеранів, вообще магазини, держава, що вона робить, достатньо, недостатньо.
Великої кількості ветеранів. Держава наша. Чи відбуваються зміни?
Що б вам хотілося сказати зараз більше?
Тут хот- Тут хотілося б внести поправку п'ять-шість мільйонів – це не суто ветеранів, а разом з членами родин, тобто з п'ять-шість мільйонів людей, які вже залучені, тобто це не тільки ветерани, а також члени їх родин.
Угу.
Угу.
Ну, це, в принципі, вже доволі таки велика цифра.
Дуже.
І, тобто, це вже каже про те, що по цим же ж оцінкам п'ять-шість мільйонів вже будуть адаптовані до, до цієї ситуації.
Угу.
На жаль, звичайно, хотілося, щоб ця адаптація і на державному рівні відбувалася більш жвавою. Тобто я б не сказав би, що вона взагалі не відбувається, але хотілося б, да, темпу якогось трохи жвавішого.
Угу. Але хочеться прискорення.
Угу.
Такого, з якому, з яким ви, напевно, тренуєтеся і готуєтеся <laughs> до ігор нескорених. До речі, по скільки годин займає в день от ваша віддача саме е, цьому спорту і тренуванню? Це щоденна робота, я так розумію, над собою?
Ну, власне, в мене так, ну, плюс-мінус виходить так щодня майже.
По скільки годин?
Ну, від години до трьох.
Від години до трьох щодня віддається.
Ну, в залежності від того, яке тренування, так.
Угу. Угу. Ну, щоб все ж таки гідно представити Україну, ми будемо вболівати.
Власне, це не стосується тільки безпосередньо е, змагань якихось, так? Це, це в мене е, щоденна рутина, так, дійсно, це не є під, саме підготовчий момент.
Це щоденна рутина. Угу. У вас приблизно так само, чи доводиться більше?
Ну, на, на зборах, звичайно, було більше, але в повсякденному житті між зборами виходить година-півтори на день, не, не більше, на жаль.
По переліку для підтримки, але збори, вони рішучі все ж таки для, для підготовки.
На, на, так, ну, на вихідних намагаюсь більше виділяти часу, але, на жаль, не маю стільки вільного часу, щоб приділяти тільки тренуванням.
Будемо вболівати, будемо дивитися. Зараз попросимо вас долучитися до нашої вікторини. Вона незвична. У нас є наш експерт Олена Брайченко. Вона досліджує українську кухню, але й цікаві цікавинки нам деякі у вигляді вікторини завжди влаштовує.
Та, ми щотижня намагаємось відгадати, що вона нам тут згадала, згадала, приховала. Вона дає декілька підказок, і ми разом з глядачами, вони теж включилися, вони пишуть свої відповіді. Значить, такі підказки. Про цей продукт є згадка в Гомерівській Одіссеї. Він багатий на антиоксиданти, підвищує витривалість у спортсменів, будь ласка, і може принести користь при підвищених фізичних навантаженнях.
Може, щось натякне?
Стародавні єгиптяни ховали померлих із цим плодом, для них він символ відродження та вічного життя. А от греки їдять цей плід на весіллях, в знак кохання та подружньої вірності. Отак от по розмотала по
Від одного світу до іншого світу.
Ні, я сказав, що це фініки. Я чомусь думав, що фініки.
Фініки, ну да, перше, що в голову прийшло, да.
Складно, чесно кажучи, не знаю.
Олексій Петренко, що фініки.
Ну, давайте ще по одному варіанту.
От тут пишуть глядачі гранат, оливки, фініки є.
Най... Най буде та, най буде варіант з оливкою, не знаю.
<laughs> Навпомацки, я так бачу, да?
Оливка.
А це, а це плід, да, ви кажете?
Я,
Кажуть, плід.
Кажуть, ну, плід.
Ну, це ж так.
Ми ж не заглядали.
я не знаю, мені взагалі здається, якась селера.
Лавровий листок не покладеш, якби.
Соло солера.
Селера. У мене перший варіант був шпинат, але потім почула плід,
А ну дай.
Ну, давай.
думаю, ну, напевно, не вгадала. Ніхто не вгадав?
Вгадав.
Мінімальна кількість людей насправді написала, що це
Гранат.
Гранат!
гранат. Ну, це плід кохання, може, червоний, любов. І тому, а чого його клали е-
Та не, вона...
А спортсмени?
коли ховали, ну він, ну він, він сам по собі має, мені здається, досить потужний...
Ні, ну, штука корисна, звичайно.
Та.
Корисна?
Тобто, в багатьох випадках.
Ну що, не дуже влучні ми сьогодні були у вікторині, але ми старалися.
Ті спортсмени, які їли фіники у тебе на зборах, помилялися <laughs> трошки.
Ну що, друзі, дякуємо вам за сьогоднішній ефір.
Вони просто не для того їли.
Готова пригостити вас ульотним супчиком. Будете смакувати сьогодні?
Покуштувати треба.
Дякую, якось суп зранку, знаєте.
Ну, добре, тоді за кадром.
Дуже, дуже мощний сніданок.
За кадром, хто захоче, обов'язково пригостимо. Будемо вболівати вам витримки, вдачі, натхнення, щоб всі зорі правильно стояли, щоб, ну, не знаю, максимально легко вдавалося.
І ви отримали задоволення від свого
Дякую.
Так, це важливо.
виступу.
Дякуємо велике, це обов'язково і впевнений, що з цим ми впораємося точно.
Дякую.
Ну і мені хочеться, ми кожен раз, коли до нас приходять хлопці і дівчата, які пов'язані з іграми нескорених Invictus Games, ми закликаємо, як з вами зв'язатися, якщо хтось з ветеранів хоче долучитися.
От зараз йокнуло у людини, вона подивилася.
Да, подивився, і він хоче.
Ну, якщо ви залишите посилання зараз на основні сторінки Invictus Games Ukraine, то це вже перший,
То зразу ж...
Можна.
Це легесенько.
перший крок. От. А взагалі ми їздимо по лікарнях, розвозяться матеріали, розвозяться листівки, плакати, де все розписано. Треба слідкувати за новинами, чекати, коли буде оголошений набір на відбір, і обов'язково подавати заявку, хоча б просто спробувати, навіть якщо ніколи нічим не займався.
Угу.
Я ще тут трошечки додам, тому що, знаєте,
Там, там, там.
Маєш досвід в цьому.
той, хто, той, хто... Ні, ну, власне, я постійно це кажу, коли провідую поранених, наприклад, і кажу, окрім, окрім вас, цього ніхто не зробить.
Да.
Власне, ви маєте в першу чергу самі цього захотіти і пошукати це, знайти, спитати в когось, написати комусь. Зайдіть в Facebook, Instagram, цього добра повно зараз, просто інформації вистачає. Власне, просто ваше бажання має вас підштовхнути. Все.
Зробіть перший крок,
Перший крок, так, дійсно.
Ну, насправді, в теперішній час достатньо просто в пошуковику написати «Ігри нескорених Україна» або Invictus Games Україна.
і тоді двері відкриються.
Там, я думаю, якщо не перше, то друге посилання приведе туди, куди потрібно.
Ви знаєте, якою стежкою йти, тому давайте, робіть свій перший крок до свого нового якісного життя.
Ну, вам успіху.
Дякуємо вам.
Дякуємо велике.
Дякую.
Дякуємо велике.
Дякуємо нашим глядачам за вашу активність. Зустрінемося. Любимо вас.